Нова модель 2025 року. Фабрика Perlina. Як завжди, класні люксові матеріали. Натуральна шкіра, устілка із супінатором. Зовні натуральний замш. Не бійтесь замшу, тому що за ним дуже легко доглядати, незважаючи на те, що дитина любить пісок і так далі. Мокра серветка вам в допомогу. Еластична підошва, м'яка, гнучка, дуже приємна на дотик. П'ятка достатньо тверда, але не така, щоби для вальгусної деформації стопи. Вона все-таки більш м'яка в даній моделі. Зручні липучки, які відкриваються, липучки якісні, фурнітура, як завжди, якісна в Перлині. Ця модель розрахована на ніжку середньої повноти. Якщо у вас дуже високий підйом, широка нога, мабуть, ні. Зверніть увагу на інші моделі. Ця підошва, незважаючи на свою легкість, не ковзає, тобто дитина при всьому бігу не буде падати. Модель дуже класно дивиться на нозі, зручна в одяганні, дитина справиться з нею самостійно. Ну і гарного вам носіння!